Усім доброго вечора. В ефірі новини. Мене звати Олександра Денисенко. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Сьогодні ми розкажемо про таке. Частіше проводять засідання онлайн та переносять їх, бо люди не можуть дістатися до суду із зони бойових дій. До Дня працівників суду розповідаємо про роботу Новгород-Сіверського районного суду. Вогнегасники, міношукачі, макети мін та манекен для проведення домедичної допомоги. У Прилуках за мільйон гривень облаштували клас безпеки. Вчиться тримати спину, самостійно сидіти та мріє стати на ноги. Військовий Назар Кайгородов проходить реабілітацію після важкого поранення голови. Частіше проводять засідання у режимі відеоконференцій та переносять їх через те, що люди не можуть дістатися до суду із зони бойових дій. Такі реалії роботи Новгород-Сіверського районного суду у громаді на кордоні з Росією. Зі слів керівника апарату Михайла Пильника, від початку повномасштабного вторгнення жоден із працівників суду не покинув місто. А роботу відновили тільки-но деокупували Чернігівщину. Докладніше в сюжеті Тетяни Лось.
Плануєш одне, буває, з вечора, а за розкладом, а приходиш зранку і є термінові справи, які стосуються розгляду негайного.
Олена Кочура готується до судового засідання. Вона – єдина суддя-жінка в Новгород-Сіверському районному суді. Працює на цій посаді тринадцять років. Олена Кочура слухає справи і про адміністративні правопорушення, і про вбивства. Найважчими для себе вважає справи, що стосуються неповнолітніх.
Для мене завжди важко приймати рішення в категоріях справ, які стосуються інтересів дітей, захисту прав дітей. Якщо обвинуваченим являється неповнолітній, то психологічно це тяжче розглядати такі справи.
Розповідає, коли розглядає справи про позбавлення батьківства, обов'язково відслідковує подальшу долю дітей, телефонує в соцслужби і як волонтер відвідує найближчий дитячий будинок.
Ну, неможливо осторонь просто прийняти холоднокровне рішення і, і потім не цікавитись долями цих дітей.
З початком повномасштабного вторгнення в суді почали розглядати новий вид справ – воєнні злочини.
Я не можу сказати, що саме кримінальних справ цієї категорії прям дуже великий об'єм, але вони є, і ми ще також навчаємось.
Через те, що частина жителів Новгород-Сіверщини проживає в зоні бойових дій, в роботу суду вносять корективи.
У зв'язку з тим, що ми прикордонний регіон, ось учора був у нас випадок, що просто людина повідомила нас заздалегідь, що з села Грем'яч не може добратися, немає будь-якого транспортного сполучення. Тобто прибути і, і, і немає там інтернет-зв'язку.
Інтернет в зв'язок – це ще одна можливість бути присутнім на суді, якщо фізично дістатися міста немає можливості.
Це зал номер один, основний зал. Тут у нас проводяться більшість кримінальних засідань.
Тут є система відеоконференц-зв'язку. Встановили її понад десять років тому, але активно стали використовувати лише під час карантинів.
Час, ну, більшість час, ну, більш її так почали.
Зараз вона стала ще затребуванішою, каже Михайло Пильник.
Зараз в зв'язку з, той, з такою ситуацією, що важко добратися до суду, то люди пишуть клопотання про проведення судових засідань в порядку відеоконференції.
Через відеозв'язок можна зв'язатися з усіма іншими судами України. В травні двадцять другого неподалік будівлі суду впала російська ракета.
З цього боку взагалі вікон не було, ні одного цілого.
Всередині також були пошкодження, згадує чоловік.
Повиламувало двері, вікна поставили десь наприкінці двадцять другого року, а оце ремонт уже доробили місяця два чи місяць назад.
Зі слів керівника апарату, від початку повномасштабного вторгнення жоден працівник суду не поїхав з міста. Як тільки російську армію вигнали з Чернігівщини, всі двадцять два працівники вийшли на роботу. Від початку року в районному суді розглянули майже дві з половиною тисячі справ. Тетяна Лось, Віталій Куровко, Суспільне новини, Чернігів.
Вогнегасники, міношукачі, макети мін, манекен для надання домедичної допомоги. В укритті Прилуцької гімназії номер десять облаштували клас безпеки за понад один мільйон гривень. Він став другим навчальним кабінетом у місті, який створили відповідно до нових рекомендацій Міністерства освіти та науки України. Як розповіла директорка гімназії Юлія Зімбалевська, заклад виграв гранти від чотирьох донорів та отримав гроші на облаштування класу. Кошти витратили на ремонт, придбання меблів та навчальні макети. Як клас безпеки оцінили учні та представники Де Ес Ен Ес, дивіться в сюжеті Надії Мартишко.
Наш клас безпеки, який знаходиться в нас в укритті і має сім основних зон, який побудований на основі рекомендацій Міністерства освіти і науки України.
Так виглядає клас безпеки у Прилуцькій гімназії номер десять. Директорка закладу Юлія Зімбалевська показує, що є в зоні пожежної безпеки.
Це облаштування пожежного щита, І, зокрема, всіх видів вогнегасників для того, щоб дітки вміли і мали можливість практично відпрацювати такі дії.
Є також зона безпеки життєдіяльності, зона перегляду відеоматеріалів та презентацій, ігрова зона зі світловим столом з піском, інсталяція мінного поля з ігровим килимом у формі пішохідного переходу. Зі слів директорки, всі сім зон містять дев'яносто позицій наочного матеріалу. Так виглядає манекен для надання серцево-легеневої реанімації, що є у зоні домедичної допомоги.
Цей манекен, він є непростий, от, він дороговартісний. Ми можемо тут, коли ми піднімемо цю шкірку, побачити такий орієнтир легень. Коли ми будемо накачувати, то тут легені мають підніматися.
Хочу навчитися тушити пожари огнетушителем.
Іллю Щербака найбільше зацікавила зона мінної безпеки, а його однокласниця Аліна розглядає настільні ігри в зоні психологічного розвантаження та іграшки, які поруч.
Це патрон, пес Патрон.
п'ятнадцятого грудня у класі безпеки гімназії номер десять провели перший урок з безпеки. До роботи долучили представників Де Ес Ен Ес, поліції, Червоного Хреста. Євген Мусієнко розповів дітям про мінну безпеку.
Можливо, я не всі бачив класи безпеки, але я думаю, один із кращих клас безпеки в нашій взагалі в області. Саме по нашому району, можливо, там відмітить навчально-реабілітаційний центр, Линовицький ліцей, тобто в них також по забезпеченню доволі таки багато різних предметів, які можна використовувати.
Як розповіла Суспільному Юлія Зімбалевська, цей клас безпеки облаштували повністю за позабюджетні кошти. Для цього заклад виграв грант від благодійної організації «Українська освітня платформа» та донорів Ден Church Aid Ukraine. Це сто тринадцять тисяч гривень на придбання наочного матеріалу. Ще п'ятсот вісім тисяч гривень на ремонт приміщень дали громадські організації Save the Children та «Істок». Вони ж додали на придбання меблів.
Самий проект сягає вартості понад один мільйон гривень.
Ліцей номер десять на сьогодні є лідером у нашому місті, лідером для усіх навчальних закладів нашого міста у питанні залучення позабюджетних коштів для зміцнення матеріально-технічної бази.
За дві тисячі двадцять третій рік у ліцеї номер десять реалізували шість донорських та навчальних проєктів на загальну суму понад два з половиною мільйони гривень. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.
Вчиться тримати спину, самостійно сидіти та мріє стати на ноги. Військовослужбовець зе ес у з Чернігівщини Назар Кайгородов проходить реабілітацію у Чернігівській міській лікарні номер чотири після важкого поранення голови. Його він отримав біля села Оріхове на Луганщині в липні дві тисячі двадцять другого року. Раніше Суспільне розповідало його історію. Тоді дружина Назара Вікторія казала, в реанімації деякі лікарі вважали, що шансів вижити у її чоловіка майже немає.
Про те, як він вийшов з коми, переніс операції, протезування та навчився заново говорити, розкаже Марина Кириєнко.
Ще, Назар, утримуй, утримуй вище, голову підійми трохи.
Дай, тебе все виходить.
Ось так. Вперед трошки, трошки вперед.
двадцятитрирічний Назар Кайгородов – військовослужбовець Зе Ес У. Вже третій тиждень він проходить реабілітацію у Чернігівській міській лікарні номер чотири. Разом з ним його дружина Вікторія, яка весь час допомагає йому. Це частина їх занять з фізичним терапевтом у вертикалізаторі. За допомогою вправ на ньому Назар вчиться тримати спину та шию. Додавши сюди вправи з м'ячем, вони тренують рухи руками.
Давай, скидуй. Ще.
Давай, давай.
Ще. Молодець.
Такі вправи необхідні, аби знизити м'язовий тонус, який зараз заважає йому самостійно сидіти на ліжку, пересідати у візок та їсти без допомоги дружини.
Ми йдемо до поставленої цілі, ставимо собі маленьку ціль. Тобто спочатку навчитися тримати спину і стараємося з цим працювати. Стараємося, щоб Назар більше перебував в вертикальному положенні. І раніше в нього взагалі не виходило триматися. Тобто це отак, бока, постійно. Якщо сидіти в візочку, то тільки з опорою. Зараз, пройшовши тут реабілітацію, ми бачимо цей прогрес. І чесно, ми готові пригати від щастя.
За два тижні занять дещо Назар навчився робити без допомоги Вікторії.
Коли він лежить і, наприклад, я не бачу, що його рука під спиною, він може вільно її висунути, чи десь там рука йому незручно, він може вже розкрити себе одіяло чи вкритися.
В липні дві тисячі двадцять другого року він отримав важке поранення голови біля Оріхового на Луганщині. Був у комі. Тоді лікарі в реанімації, пригадує дружина, стверджували, що шансів Назар майже немає. Історію цієї родини ми розповідали в жовтні цього року.
Нас обстріляли
Три побратими тоді згоріли у машині прям.
заживо.
Я Назар отримав осколкове поранення голови, його навіть ударною хвилею дуже сильно відкинуло вверх голови, ну, тобто там черепа взагалі немає, там зараз стоїть пластина.
Назар переніс операції та протезування. Заново навчився говорити та їсти. За словами завідувачки відділення реабілітації та лікування хворих з неврологічними захворюваннями Чернігівської лікарні номер чотири Лариси Кадіної, у випадку Назара складові успішної реабілітації – це молодий організм та старання його дружини, яка постійно займається домашньою реабілітацією.
У молодих дуже гарна нейропластичність. І я для себе колись зробила такий висновок. Не говори ніколи, ніколи. Він розмовляє повільно, але він все розуміє.
Е, коли його оглядав психолог, ну, всіх пацієнтів ми оцінюємо за шкалами, одна така проста шкала ем ем ес е, то в нього двадцять сім балів. В нього практично нема когнітивних порушень, незначні. І це дуже гарно, він розуміє, що ми від нього, що ми хочемо від нього.
Лариса Кадіна каже, знижувати м'язовий тонус треба обережно, і таку роботу вона називає ювелірною та такою, що потребує зусиль всієї команди реабілітологів та родини.
Багаторазова робота фізичного терапевта, крім препаратів, теж зменшує тонус. І ми використовуємо парафін, такий тепленький, який теж знижує тонус. І тоді з ним працює ерготерапевт, фізичний терапевт, з ним працюють всі спеціалісти. Ми бачимо, що відновлюються деякі рухи, зменшення тонусу м'язевого. Дуже багато роботи з ним. Але надія вмирає останньою. Я надіюсь, що ми багато ще можемо зробити з ним. А з такою жінкою
Найбільша мрія родини – поставити чоловіка на ноги, а поки Назар на реабілітації, вдома його чекає син Ярослав.
Чекає тата на Новий рік, хоче з ним кататись на санях. Того Назар поки в візочку казав, що хоче <laughs> до візочка до колес приліпити лижі, щоб з ним спускатися з горки.
Сам Назар до Нового року поставив собі мету, яка є великим кроком до мрії, та закликає інших військових у схожій ситуації не здаватися.
Я хочу навчитися тримати спину. Я хоч з такою травмою і не здався.
Щоб інші також тримали.
Так.
Треба не здаватися, правда?
Да.
Обов'язково буде мир і ти станеш на ноги.
Да.
Марина Кірієнко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Гарного всім вечора та тихої ночі.